Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розберемося, як робити бортову удочку. А робиться вона дуже просто. Купляємо катушку, саму дешеву. Беремо кусок доски. В моєму случаї це довжина приблизно двадцять сантиметрів і ширина десь сантиметра два. Приматуємо сюди катушку. Тут робимо отвір на шість з половиною міліметра. Купляємо е, кончик. Получається ось така снасть. Тут воно проходить через колечко. Так, і саме основне, те, що в нас внизу. До речі, леска нуль двадцять міліметра. Леска не фірмена, обична, от, яка була вдома. От таку й поставили. Так, а тепер дивіться. Ось до наша е, леска закінчується, да? Тут у нас стоїть вертлюжок. Ось він. І до цього вертлюжка прив'язаний крючок. <clears throat> Довжина приблизно десять сантиметрів. Е, поводок товщиною нуль дванадцять міліметра. Тоже те, що було вдома. Ніякої фірми. Прив'язали до цієї лески плоскогубці, тут, по-моєму, триста чи триста з чимось грам. Більша плотва у нас я лично не ловив. Воно його спокійно видержує. Но якщо зацепиться десь за корч, то я можу хорошо дернути, і поводок останеться з крючком, а пружина і все остальне я спокійно витягну на лодку. Потім у нас іде, щоб не запутувалось, отака термоусадочка двохміліметрова, я її трошки обдав феном, вона стиснулась. І ось такий крючок. Не знаю, восьмерка це чи сімерка. Довжина його приблизно полтори міліметра від цев'я до, до вушка. Точніше від низу до вушка. Приблизно Півтора, може навіть трошки менше. Ну, це не, це не столь важно. І між е, остриєм і, е, як там правильно воно називається, теж приблизно вісім міліметрів. Так, дивіться, значить, ви поняли, да? Да, ідемо далі. Через сантиметрів двадцять п'ять у нас насадена обична пружина. Пружина піджата, намотана, намотаний грузик. Вага цього грузика, вага цього грузика, а зараз я вам скажу точно. Тому що його, якщо переборщить, сильно буде ківок загибати. А якщо він буде легкий, то буде довго спускатися, наприклад, на шестиміліметрову, шестиметрову глибину. І зараз ми зважимо, скільки воно буде важити. Буквально десять грам. Плюс тут буде якась, хотів сказати, приправка, приманка. Тобто, повторяю ще раз, закінчується леска центральна нуль двадцять. Прив'язуємо вертлюжок і до вертлюжка прив'язуємо перший крючок. Пішли нижче, одіваємо, знизу одіваємо цю пружинку. Потім йде у нас опять вертлюжок, до якого ми крючок нижній, самий нижній прив'язали. І щоб не було удара во время підсікання, ми сюди поставили отаку стопорну резиночку. І опять пішов поводок, ну вже такий сантиметрів двадцять п'ять. І отакий крючочок. Тут трошки длінше у нас. А ця спинка, як там правильно вона називається. Ну, поводок тут уже я поставив мощний, то есть із нитки. Хоч він і нуль шість, ну я не знаю, може треба було і ставити з того самого, що я поставив вище. Бо якщо воно десь на дні зацепиться, то я не знаю, в якому районі воно обірве снасть. А поводок ставлять, я вам скажу так. Поводок ставлять не для того, щоб риба боялась чи не боялась, бо це ніхто не знає. Боїться вона товстих поводків чи ні. А це для того, якщо ви зацепилися, наприклад, ви спокійно потягнули, поводок з крючком остався, а вся остальна снасть з вашими вертлюжками, резиночками, пружинками, ви змогли її підняти. Це як на мене. Ось, в принципі, і все. І третій раз ще повторюсь.
Вертлюжок, від нього йде крючок, через двадцять сантиметрів йде пружина, після пружини йде резиночка, ще один вертлюжок і крючок. Все. Тобто, якщо почне клювати, то наша пружина двигається сантиметрів двадцять п'ять по цьому, по лески. І виходить, коли ми кинули на дно, ось до ми кинули на дно, один крючок лежить на дні, а другий крючок, дивіться, якщо ми леску підмотуємо на катушку, то другий крючок у нас висить в толщі води приблизно десь сантиметрів десять від дна. Ось таке коротке відео, і на закінчення розкажу історію, як я в четвертому чи в п'ятому класі, не помню, зловив коропа. Річка в нас не глибока, десь по коліна намула і по коліна води було. Стою я на березі річки, рибачу, дивлюся, волни розходяться і щось ударилося в комиш. От мене це було метрів, може, двадцять. Я знімаю сандалі, підкотюю штани чи знімаю, не помню. Підходжу я туди, но так як я вже знав, що крупну рибу беруть під жабра, дивлюся, короп головою стукнувся в комиш і, можна сказати, і застряв там. Короп був, зараз я вам скажу, ось якраз у мене ця лінійка. Так, сумочка в мене була жовта, може помните, така з ромбиками пластиковими, жорстка. Короп був довжиною, ну, десь хай тридцять сантиметрів, бо він ліг у сумку і ще трошки вигнувся. Я його підняв, радості, звісно, було, приніс додому, мами вдома не було. Половину я засолив, половину пожарив. Те, що пожарив, я не прожарив, воно вийшло полусире, я викинув. А те, що засолив, я просто зробив соляну воду по незнанню. І в той соленій воді він побув, я не знаю скільки минут, ну навіть не суток. І я його повішав. Ну, понятно, що там муха е, поставила своїх е, черв'ячків, завелися опариші, і та частина теж пропала. Так, ось, в принципі, і все. До побачення, на все, на все добре. Хорошого улова.